У цьому відео розповімо, як змінити тарифний план учня та зберегти усі домашні завдання, відповіді, коментарі та прогрес за уроками. Для цього перейдіть у контакти та знайдіть потрібного учня, додавши електронну адресу цього учня у строку пошуку. Потім обираєте результатів та відкриваєте вкладку «Продукти». Тут ви можете побачити сам продукт та який тарифний план, якщо назву пропозиції, яка зазвичай відповідає тарифному плану цього учня. Це самостійний пакет, а, наприклад, учень доплатив, там нам потрібно змінити у системі, на платформі та дати доступ до тарифу з куратором. Для цього ми видаляємо поточний доступ. А не бійтеся це робити, нічого не відбудеться, усе зберігається. І зразу ж додаємо доступ за новою пропозицією, це, наприклад, з куратором. Відмічаємо як оплачене замовлення та зберігаємо. Після цього учень отримає повідомлення про те, що додано доступ на пакет з куратором. А якщо учень зайде, то увесь попередній прогрес буде збережено, усі уроки, які були переглянуті, вони також будуть відмічені як переглянуті та пройдені. Все.